Що ж таке мобільна ремонтна майстерня LOCKER? Відповідь досить проста: це автосервіс на колесах, який може виконувати будь-які ремонтні роботи у будь-яких умовах з будь-якою технікою. Перший наш виріб — це і є мобільна ремонтна майстерня на базі пікапу. Головним атрибутом цієї майстерні буде ось цей шиномонтажний стенд, який дозволяє перевдягати колесо за 5 хвилин. Наступний наш виріб буде мобільна ремонтна майстерня на базі морського контейнеру. Токарним і свердлильним верстатом можна закрити всі фрезерні та токарні роботи. Саме цим зварювальним постом можна закрити всі зварювальні роботи на 100%.
Всі ці майстерні, які ви побачили, вони найближчим часом, найближчі пару днів поїдуть до військових, до бригад виконувати свої бойові завдання. Якщо не виділяються кошти на придбання техніки, ви можете звернутися до благодійного фонду «Твій крок», і ми допоможемо вам зібрати кошти на ту чи іншу техніку за допомогою наших донаторів, дякуючи вам в першу чергу, донаторів, за те, що постійно долучаєтесь до зборів, так? Або звернутися до конструкторського бюро «LOCKER», да, і звернутися до них, і вони підскажуть саме те, що вам потрібно, і підберуть те обладнання, яке вам необхідно.